Освіти, мабуть, всім цікаво, не? Зараз пущу по кругу документ. Було рішення сесії Світловодської міської ради в одинадцятому році. Будь ласка, читайте, а я буду коментувати. Значить, була проведена перевірка управління освіти з приводу неякісного харчування дітей.
А що ви тут хотите проголосовать?
Точно такі порушення і зараз комісійно виявлені, там закуповуються продукти вдвічі, в два з половиною рази дорожчі, ніж ринкова їхня вартість. Зараз очолює комісію Щербина Ірина Володимирівна, я потім надам їй слово, вона вже є проміжна довідка, і там порушення на сімсот сорок сім тисяч. В цьому сесійному рішенні було прописано заборонити управлінню освіти працювати з ФОП Головко. Він продовжує працювати з ФОП Головко. Я передам. Прошу вас. І направити ці документи до управління міліції. Вона тоді ще називалась міліція. Але ніяких наслідків після передачі цього рішення сесії для управління освіти не настало. Да. Ну, я розумію, що відбувалося. Тоді сіли, домовились і частину фінпотоків Френкель просто віддав з тими, з ким домовилися. Зараз буду, у мене є наміри позиватись до суду, до управління поліції про фінансові і моральні збитки Світловодської міської громади і про відшкодування цих збитків. Це перше. Друге, по проміжній довідці була написана заява про скоєння злочину і зараз порушена кримінальна справа. Вчора ця кримінальна справа була розглянута суддєю слідчим, який виніс ухвалу про вилучення документів з управління освіти. І ситуація там дуже серйозна. Я вчора був в Києві, спілкувався з певними особами і зараз хочу вас проінформувати, що по Україні, слава Богу, почали відбуватися вже позитивні моменти. По областям іде зараз, ну як сказали мені так, дослівно, зачистка е, документів, які, е, скажімо так, будуть викликати певні питання у серйозних посадових осіб. Буде дуже велика переформатація кадрова у силових підрозділах, і ці процеси вже почалися. З приводу управління освіти. Там за один день вирішується питання, відміняються розпорядження про перевірку, скасовуються догани, але ми ж знаємо, як це все вчиняється. У мене є наміри на слідуючому тижні, я вже домовився їхати в Вищу раду юстиції, їхати в судову адміністрацію і в Комітет Верховної Ради з права і законності, який очолює Князевич, якраз з приводу тих судових рішень, які приймаються нашою судовою адміністрацією міста Світловодська. Вчора була громадськість на судовому засіданні, то суддя, коли виносила рішення, почувала себе дуже деструктивно, хвилювалася і
Хто саме, скажіть, будь ласка, прізвище.
Наталія Вікторовна.
Волошина.
А мужу до пенсии осталось.
Ну, то бачите так. Але попереду атестація і от така ситуація. Якраз вчиняючи певні кроки по формуванню громадянської позиції міської громади міста Світловодська, ми будуємо по факту фундамент нашої держави. Отакі процеси проходять в багатьох містах України. І ми, коли були в Одесі, то багато мерів стурбовані ситуацією, яка в країні відбувається. Якраз вони працюють в такому ж форматі, як ми з вами. Як зараз ми провели сесію, там прийняли ряд рішень таких от серйозних і сподіваюся, що вони дадуть нам право рухатись вперед там, з приводу світлового побуту. Ми сьогодні прийняли рішення, вийшли з засновників, таким чином розірвавши певні юридичні відносини з політрейдом. Ну, ми рухаємося вперед.
Можно вопрос параллельно? А долги остались, ну, то есть вы вышли из засновников, а, дол...
Ще не вийшли.
Своїм, своїм майном.
а долги остались.
А дивіться, там же ж там написана заява Козярчуком, підписана про вчинення е, про, про злочин, про злочин, так.
Політрейду. Не, вы просто скажите, просто скажите, долги где остались?
Не борги, а майно, майно закладене в Укрінбанку.
Дозвольте, я проговорю.
Зараз він в стадії ліквідації. Там працює тимчасовий керуючий, а далі вже він перейде в формат фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
Долги залишаються суб'єкт, суб'єктом господарської діяльності.
Але я гарантую, що ніхто в нас котельні не забере.
Котельная это второе, на долги населения.
Борги населення на Світловодську.
Я вам скажу. На сьогоднішній день е, по населенню, ну, гарно пройшли проплати, і у нас двісті п'ятдесят тисяч даже переплата по населенню. А нас, ну,
Це
Субсидії там.
але ж загаль, загальна цифра. Підприємство то бачить загальну цифру.
Загальная цифра какая? Сколько населения должно?
Не должно.
Не должно вообще ничего.
Не должно населення, ні, населення розрахувалось, населення нема боргів.
Щас, Андрій. Загальні борги медицина і управління освіти більше чотирьох мільйонів.
Но они же со временем придут, правильно?
Дуже сподіваюся. Чому ми терміново провели сесію по уточненню...
На нове підприємство не прийдуть.
Щас, Олександр.
Це не є нас.
Чому ми провели сьогодні сесію? Тому що більшість міських голів, які мають досвід, провели, от Цапюк першого липня провів сесію. І більшість вже провели, майже п'ятдесят відсотків міст провели сесію уточнюючи. Тому що держава хоче забрати наші кошти, щоб платити субвенцію. Розумієте? Ще хочу проінформувати з приводу боргів за вивезення сміття. Я доручив Плахотину зараз підготувати п'ять позовів. Там є суми такі триста, двісті п'ятдесят, чотириста гривень. Це сума боргу за несплачено за вивезене сміття. Буде судовий позов, буде сплачено судовий збір тисяча чотириста, ми виграємо сто відсотків, і потім той Іванов, Петров або Сидоров заплатить триста і тисячу чотириста.
тысяча четыреста.
І сподіваюся, це підштовхне платити за вивез сміття, тому що там близько шістсот п'ятдесят тисяч, да, пан Андрій? Заборгувало населення Плахотника.
Да, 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 шістсот тисяч.
Таким же чином ми підемо і, ну не знаю, в частині світлового побуту, мабуть, вже не підемо.
Ми не маємо.
Немає Не вживали. Так що ми йдемо вперед, ремонтуємо дороги, будемо створювати підрозділ зеленого господарства на базі Плахотного, щоб облаштовувати наші території, якісь клумби робити. Ремонтуємо фонтан, тому що багато води йде через чашу, ми втрачаємо кошти там. Ну, певні кроки йдуть вперед.
Дозвольте.
Да. Будь ласка, по комісії.
Ну, з засобів масової інформації ви знаєте, що комісія, згідно розпорядження міського голови, розпочала свою роботу восьмого червня дві тисячі шістнадцятого року, згідно заяви звернення депутата Москаленка Андрія Васильовича та багатьох мешканців нашого міста. Це ті батьки, які, діти яких відвідують садочки, люди, які працюють в садочках. І розпочала працювати комісія. Працювала комісія з восьмого по сімнадцяте. Згідно цього є проміжна довідка, але була потреба продовжувати комісію, тому що були факти виявлені нами про порушення, і розпорядженням міського голови продовжити комісію до одинадцятого нуль сьомого. Але те, що говорив Валентин Валентинович, по суду нам це розпорядження зняли і продовжити комісію, і дане потім ще одне розпорядження знову він подає на суд. Тобто ми на, на даний час комісія наша не працює. Але і за ці з восьмого по сімнадцяте, там робочих днів було, ну, якщо я пам'ятаю, вісім, ми знайшли порушення, наша комісія, довідка складена, членами комісії підписана. І далі вже згідно чинного законодавства ми діємо далі. Але такі питання, знаєте, ну я хочу наголосити на першому питанні. В грудні місяці п'ятнадцятого року нами, членами виконкому, було прийнято рішення зменшити норми харчування дітей в садочках. А ці норми подані Кабінетом міністрів, і вони є єдині, ну це як, розумієте?
Ну, закон.
Це, це те, що закон, це те, що не, не маємо права. Ми можемо з вами зробити, наприклад, ви знаєте, що є плата батьків шістдесят відсотків, держави сорок відсотків. Ми могли зробити даже, да, запропонувати батькам і сто відсотків фінансувати, але зменшувати норми, тобто ми рішенням виконкому, ви, ну, це таке зменшення можна як прирівняти, що ми зменшили білків або вуглеводів для дітей, розумієте, коли ми зменшили норми харчування.
Ну, по факту, пан Френкель нас з вами підставив.
Направлять надо. Да, і це він готував це рішення.
Він нас дезінформував і потім підставив, неправильно проінформував.
Понятно. Да. Да. А на даний час я не можу зміни до рішення виконкому, тому що норми харчування приймаються на рік, на рік попередньо. От він в грудні п'ятнадцятого року і прийняв, да, була сума під цю суму. Оце таке питання. Потім він на сесії. Угу.
Чому він це зробив? Щоб ви розуміли мотивацію. До двохсот тисяч тендер не проводиться.
І він зробив, зменшивши ці норми, якраз тендера по сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять. Продовжуй.
Да. Потім на сесії так само проголосували депутати. Було питання таке: з мен-, з харчування зняти на заробітну плату. В до-, м, коли він подавав довідку до фінвідділу, він не пояснював. Він пояснив, що це індексація.
Ну,
Але в цей час він видав премії та всякі заохочування централізованій бухгалтерії та метод кабінету. Тобто не нянечкам, ні вихователям, а іменно централізованій бухгалтерії і, і метод кабінету.
те, кто считал.
Там було понад шістсот тисяч.
Хто, хто в темі?
Думаю, возвращались немножко.
Понад шістсот тисяч. Також при е, звірці цін, які, е, за які придбавали наше управління освіти, і цін, які тоді були в економіці, ми підняли на, на, по даним датам, теж вони були перевищені на сто сорок одну тисячу на харчування.
Нормально.
Тобто, якщо там продукти харчування були по Світловодську десять гривень, то ми купляли їх за по п'ятнадцять. Потім ми знайшли таке питання. Хліб. Хліб завозиться раз на місяць. Завоз хліба раз в місяць. Ну ви розумієте, і тут же сертифікат, як ну, гарантійний там срок зберігання, десь там двадцять чотири години, десь там сімдесят дві, а він по, по документам завозили раз на місяць, але списання було кожного дня. Потім завозили в штуках, а списували хліб в грамах. Да. Потім, наприклад, розвоз продуктів проводився один день по всім садочкам. Кожен садочок завезли рибу, але в п'яти садочках рибу до меню включили, а в інших не включили. Є такі садочки, там вже дуже срок годності є, так і не дійшли.
Не выставили.
Да? Потім, от такі, знаєте, от меню, ну хай це вже так воно, може хто не, мене не зрозуміє, але коли в меню діткам трьох років надають вареники з рибою.
Интересно.
Потім є е, положено, це по всім законам і по наказам, е, складається примірне двотижневе меню. Примірне двотижневе меню, яке санстанцією затверджується. І на кожен день є меню, яке фактичне. Ні, ну, дев'яносто дев'ять процентів не, не совпадало.
Не совпадает, да? Не совпадает.
Да. Потім ми, ми не можемо харчувати дітей, ми повинні харчувати дітей різноманітно. А є садочки, де зранку суп, в обід суп, тут же паралельно в іншому садочку і бабка, і творог, і молочні продукти.
А в тюрьме макароны.
А завозили продукти везде. Якщо м'ясо, то м'ясо в один день по всім садочкам. І таких ще багато, ну просто не хочу займати ваш час, але повірте, багато питань таких ми знайшли, які, ну, нас возмутили.
Да, я, я, я перепрошую, якщо звернули увагу, це сесійне рішення одинадцятого року, третій пункт. Заслуховувати щоквартально на виконкомі управління освіти Світловодського міського виконкому про стан харчування дітей. Не звітує.
Ну, це рішення сесії, він мусить виконувати його.
І згідно цього рішення Головко, ми теж проаналізували п'ятнадцятий рік і шістнадцятий, теж майже вісімдесят відсотків продуктів було закуплено у нього.
У него.
Да. І, і такі, як крупи, картопля, м'ясо, риба.
Ну что ж у него надо?
Ще один випадок. Звернулась до Юрія Олександровича молода вчителька. Вона в декретній відпустці прийшла в квітні з заявою, щоб дитину поставили на чергу в садочок. Їй відмовили, кажуть, приходьте в травні, тому що ми в травні будемо набирати. Приходить в травні, кажуть, вже пізно, ви спізнилися. Юрій Олександрович, розказуйте далі.
И решение вопроса
Далі,
А далі треба домовлятися,
как?
да, далі вона пішла в управління освіти, узнати, в чому же справа, і сказала, йдіть домовлятися з завідуючою.
розказуйте.
Ну, вона не дійшла до завідуючої, зустріла депутата, депутат порадив звернутися з скаргою. Ми з міським головою виїхали там випадково той садочок. При штатному складі працівників двадцять сім чоловік, тоді на той цьому садочку було сімнадцять дітей з усіх видів працюючих.
сімнадцять дітей, двадцять сім працюють.
Да. І вони не наповнюють групи, так само розказують, що йдіть там інші садочки, щоб там були переваги, а потім вже так само, як той садочок поруч, вони закрили. Два садочка поруч, один закритий стоїть, який тягне, його розбираються.
То же самое со школами.
Але в чому же, знаєте, я кажу, даю оцінку моральності. Да? Я співаю ходити ще на суди, в яких він дає доводи, Геннадій Юрійович, про те, що треба скасувати розпорядження міського голови. І наголошую на тому, що я фінансуюся і управління в тому числі, і з державного бюджету на виконання делегованих повноважень. Жодним чином міська влада, міська рада, депутати чи інші не мають права перевіряти і контролювати. Отакі аргументи. Але згідно довідок, вони вже отримали управління освіти тільки на харчування з міського бюджету більше мільйона, але мільйон п'ятнадцять тисяч. І ще ось ми на сесії голосували, але перевіряти як по його логіки ми не маємо права. Тобто, я думаю, виконкому треба приймати, мабуть, якесь надалі зважене рішення, да, і думати стосовно його.
І ще добавлю. І ще добавлю. На нашу довідку ми ж за доручення міського голови надати пояснення. І дуже гарне пояснення. По першому пункту члени виконкому прийняли зменшення норм. По другому, е, сесія, депутати прийняли перерозподіл коштів з харчування, зняли, на зарплату додали. По садочкам, да, він приймає, це завідуючі садочків винні. По чого довідки в сад... фінуправління зауважень не зробило. Все. Тобто залишається обично у нас білі й пушисті зимою, а є такі і влітку.
Учиться надо. Учиться надо так,
Пробачте.
Так может, надо дать э, свободу э, и садикам, и школам
понимаешь?
Ну так вот это ж
Можна.
финансовую
Та
правильно, так к тому дело
свободу.
ми ж туди йдемо.
и идет.
Ми ж туди йдемо.
Тому ж і йде.
Тогда дело к тому и подходит, чтобы сами.
И распространять свои деньги, будут спонсоров искать, развивать.
Да, шановні колеги, я, я навожу...
А коммуналку?
Зараз, одну хвилину, давайте ж по одному розмовляти. Я навожу приклади Ц П К, ну дійсно я в нього вчуся дуже багато. Тут колосальний досвід, і був депутатом Верховної Ради, і три терміни очолює Олександрію. Він провів певні реформи в освіті, там кожен директор юридично окрема особа. І вони борються за наповнення шкіл.
От якщо директор збирає десь дев'яносто відсотків від кількості учнів, то там на одну дитину держава дає достатньо коштів, щоб була зарплата гарна у вчителя, у директора, щоб була гарна премія, щоб були кошти на відрядження, щоб були кошти на харчування, вистачає на ремонт, навіть на закупівлю оргтехніки, це комп'ютерні класи і все остальне. Цапюку вдалося, провівши цю реформу, виділити кошти на утеплення вже самих приміщень шкіл, провести модернізацію котелень, і вони по факту далеко пішли вперед. Я їм щиро заздрю, але буду впиратися і йти вперед разом з вами, щоб доганяти їх. От я вже казав, що коли ми з вами прийшли от командою до виконання своїх повноважень, то ми були на останньому вісімнадцятому місці. От Ірина Володимирівна була вчора в Кіровограді, ми на третьому чи на другому місці.
Да, на третьому. Ну, по- деякі показники другі, деякі треті.
Ну, ми гарно попрацювали, нам дещо вдалося.
А по коррупции? <laughs> Мы тоже среди первых.
От зараз ми беремо за причинне місто і будемо потихеньку притискати.
Хорошо.
Можно еще?
Ага.
Есть предложение. Это на сессии мы говорили, что э, надо сделать энергоаудит наших там помещений, все.
Ми працюємо.
Есть компания, которая тоже готова сделать э, энергоаудит, у них стоит там, да, от тысячи до, до десяти тысяч квадратных метров, это будет стоить десять тысяч гривен.
Тепловизоры.
Это полностью инвестиционный, да, аудит, который с тепловизором и все.
Гривня квадратний метр.
То есть эти документы уже дают право участвовать там в получении грантов, всего-всего. То есть нужно...
Да, Кіровограді є.
Ні, це, я, я зараз відповім. Анна Андріївна виїжджала на навчання. Три, три дні чи два дні вона?
Два.
Два дні навчалася в цій компанії, яка займається якраз енергоаудитом і проводить навчання. Це перше. Друге. Щоб мати право на отримання грантів, ми повинні пройти, написати стратегічний план розвитку території і захистити його в Євросоюзі. Ми зараз шукаємо таку компанію, яка зможе це зробити, перше. І друге, дуже хочемо отримати якийсь грант, щоб не за наші кошти це було. І якщо ми пройдемо цю процедуру, то ми тоді зможемо отримати, ну, зразу кошти будуть невеликі, може це буде там двадцять тисяч євро, може п'ятдесят тисяч. Потім приїжджає комісія, дивиться, як ці кошти потрачені, якщо вони потрачені на користь міської громади і не вкрадені, повірте, що тоді дають вже вдвічі-втричі більше.
Ну, как мне компания объяснила, что они могут, э, вы можете уже участвовать с этими документами, отдельными объектами даже.
Таким,
То есть есть гранты, которые дают.
поки не буде, поки не буде генерального плану стратегічного розвитку території, ми не зможемо виграти ні один грант.
Ні, може.
Це якраз в Одесі я спілкувався, от Анна Андріївна була там, спілкувалася на комунікації. Вона зараз розробляє Маловиська і Новоукраїнка, так?
І Олександрія захищає в наступний четвер уже свій грант.
Да, до речі, ми збираємося.
Ну, вірніше, свою стратегію.
Ну, нам вдалося вже дещо зробити, не кажу багато. Хоч, хоч полатали трохи дороги, вже там на Ревці люди телефонують, там половина, половина я просив не трогати, щоб хоч одна частина була, одна половина зроблена. Обіцяють начебто з Києва гроші. Ну, скажу, що, що є, коли прийдуть. Будемо заходити до Комсомольська, третя об'їзна, от щоб вийти сюди аж до Богдана Хмельницького, тому що там, там страшні дороги.
Ну, вже підписана постанова триста дев'ятнадцять Кабінету міністрів, міністрів про субвенцію Світловодську на медицину і на дорогу нам.
Ну так к декабрю она придет, да?
Ну, обы- обычно в кінці листопада.
И как раз в хорошее время дороги
Ну, а ми поки робимо за свої кошти. Да, ще хочу сказати, що нам вдалося зараз в цьому році більше ніж вдвічі збільшити перевиконання надходжень. Це при тому, що зараз іде дефляція. Долар стає дешевше. Ми зібрали більше вісьми, додатково більше восьми мільйонів це перевиконання.
не, не глобально.
Сьогодні розкидали, там була дуже важка сесія, тому що дуже багато популізму.
Раскидали.
Да, отнять і поділити, отнять і поділити.
И ничего, да?
Ні, ні, ну дещо залишилось, дещо залишилось.
І Власівській амбулаторії ми надали шістдесят тисяч для облаштування на апаратуру.